Та ну невже переконати вас може цього пройдисвіта нещире каяття?
Замовкни ти, чума проклята!
Ні, хай каже він. І я би радив вам дослухатись до слів його недобрих. Чому, скажіть мені? Чому? Про мене оце усе почувши, до мене знову ви прихильні. Чому? Ну, почекайте. Може, на вигляд я здаюсь таким, як всі, порядним, і ви вірите, що не ведіться. Не ведіться ви на зовнішню оману. Я не такий, яким мене вважають, пане. Людина думає, в якої є душа. Але насправді я не вартий і гроша. А ну давайте, синку, говоріть, що злодій я пропащий.
Та ти злодій пропащий.
Нікчема.
Нікчема.
Непутящий.
Непутящий.
Ні, ну почекай. І ще уразливіше знайди для мене слово. Я все прийму, на це я заслужив, прийму і стану на коліна, щоби спокутувати гріхи свої і провини.
Мій брате, досить, це занадто. А ти, то ти ж не маєш серця зранку.
Батечку, та ну ви ж, вас так зворушила його промова?
Замовкни.
Батько, я лиш Я лиш правду хотів.
Мовчи. Син!
Я зараз...
Ти ще скажеш слово, я тобі зламаю руку.
Ні, ні, не можна, не гнівайтесь.